Так, всім по привіту. Сьогодні дивіться, що дядько Богдан опять накупляв. <laughs> Накупляв всякої всячини, <laughs> всякої дічі. Не знаю на що. Зараз будемо якось вам потихеньку показувати, продавати. Зараз все буде. Ви в самому начале не забувайте підписатися, лайк, підписка, вся херня, комент. Інспектор О Т К на місці. Бачите, який взгляд печальний. Бідна, аж до сльоз. Її токсикоз розриває, це просто капець, люди. Що з цим робити? Нічого не жре. Токсикоз мучає. Да. Люсьєн. Ну, а як ти хотіла мамашкою ставати? Блін, бідна Люсічка. Її, їй Богу, скоро розіпре. Люсьєн, і того, хто там питав, де інспектор О Т К. Отак от, бачите, взгляд на печальний. Бо, бо я ж кажу, токсикоз страшне діло. Ну да ладно, якось, якось переживем, да, Люсьєн? Можете їй лайк поставити, бачите, який взгляд печальний. Це ужасно. Ну да ладно. То таке, зараз я її ковбаскою покормлю, може, получше стане. Ладно, піди погуляйся. Там сніжок, потепліло. Це, я ж кажу, вопрос, хто пита, де інспектор. Інспектор готовиться вовсю. Так, з чого ми почнемо? Начнемо ми з такої пінолі. Піноль. <laughs> Я вам, знаєте, що скажу? Я вже вийшли на такий потужний уровень. Даже пінолі попадаються сорок к одному. <laughs> Не то, що редуктора. А піноль сорок до одного. Зараз я вам покажу. Бачите метку? Дивіться, отак от. Бачите, метка потихеньку уходить. Це, ну, його по-хорошому на щось закріпити. Я спочатку думаю, що, думав, що воно десь там прокручується, піноль не робоче. І туди-сюди всяке таке. Вот, оказалось, сейчас я вам продемонстрирую. Тут у нас К М один, да, один. Сейчас что-то сюда пиндюрим. Да, К М один. Сейчас я вам покажу внутри. А, вот тут покажу люфтец. Ну, це на подшипнику. Сейчас, секунду. Так, трошки подразобрав. Бачите, там он така кришечка фторопластова під подшипничок. Тут он подшипнички, внутри, я думаю, вам видно планетарний механізм. Піноль з планетарним механізмом. Це капець. Бачите, ось о, ведущий вал. Кришечки ці несйомні. А це люфт був. Е, а де воно? А, оце ж. Оці кришечки. Тобі ж вона одягається на подшипник. Бачите, в самій кришечці люфт, тобі ж треба тут щось згородити. Що по ціні, я взагалі навіть не сообразю, бо ніколи такого не попадалося.
Вот. Будуть предложення, пишіть. І де його использовать, ну, у мене такі мислі, можна на різьбонарізний. А типа воно сорок одному, воно не швидко крутиться. Ну, це так, версії. Може, десь воно спеціально использується. Я не думаю, що це хтось спецом городив. Ну, так тугенько крутиться. В общем, дальше. Стоечка така, типа з твердомера. Вот. Размеры каждой деталюшки, це буде дуже довго. Тут дюрка. О, чую, який звук. О, бачите, тут щось закручено. Тобі ж якусь можна теж стоечку замутити. Воно крутиться отак. Тут гаєчка, типа по різьбі регулюється. Так, платформа, ну, таке кілограм вісім. Не знаю, що за неї тисяча триста, та поїхали. Так, дальше. Резцедержатель. Тут двадцять п'ять, це, по-моєму, той, що в резцедержку кріпиться і різці так шух-шух можна шарашити, либо десь Ч П У. Тут не заміряв. Ну, с виду, наверное, тридцять. Наверное, тридцатка. Даже сейчас вам мірну по-быстрому. двадцять, да, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Це під типа Ч П У різці, вони йдуть, ой, не, сміх пластинка двадцять дев'ять. Не знаю, хай буде гривень п'ятсот. Дальше така У С Пшка квадратна. Чик, чик. Вот така. Чик. Ну, тоже увесиста, квадратик такий непоганий. Е, Та що він там сто двадцять п'ять, наверное, на сто. На сто, где-то так, на вісімдесят, сімсот гривень. Дальше. Це вообще якась мандула непонятна. Тоже, наверное, заготовка під піноль. Бачите, там подшипники. Тут крутиться. Інспектор прийшов, інспектує. Да? Люсьєн. Так, дальше. Отака якась стойка от мікроскопа. Бачите, столик крутиться. Ось о, крутиться. Знизу воно отак. Там пружинка якась щось держить. Це, я ж кажу, у нас сьогодні буде для самодільщиків чи щось такого. Бачите, тут лімб, воно воно по шарикам треться, щось десь кудись згородить. Так, не знаю, ціна хай буде косарь. Е, желательно скріншотики. Чи я не знаю, якось його помаркувати. Ну, щось придумаємо. Далі, така стойка. Тут ластохвост і отак от. Ну, бачите, воно в бумагі, воно все було нове. Тут откручується. Так, зараз я. Ого, невдобно. Це якась хрень. О. Що я відкрутив? О, бачите, воно так в ручному режимі регулюється. Затягнув. Це просто саме по собі крутиться. Тут приколяси. Ось, бачите, центр сміщається. Це типа, може, теж якийсь, <laughs> не знаю, точилку на сверла. От воно отак чуть-чуть ходить. Отут, виходить, цей центр сміщається. Що у нас ще?
А, і отак воно двигається. Чого воно не двигається? О, туди двигається, назад не хоче. Чи назад воно двигається? Що назад в ручному режимі? Скоріше всього, в ручному. Да? Ну, таке. Тут зажимається, щоб воно так не дригалось. Тоже, не знаю, хай буде косарь. Отака якась хрень. О. Пишіть, придумаємо. Ось о заготовка під піноль. Тоже подшипники. Таке, щось десь хтось городив. Дальше, отака стойка. Моцна, дебела, з кругляків. Тут, бачите, паз. Тільки що-то воно не ясно, що паз тут збоку. Бачите? Типа десь на фрезер його так городить. Ну, це під індикатор стойка. Ну, вона дебела. Просто дебеляча. Я ж кажу, ось кругляк, наверное, тридцятий, їй богу. Все зажимається, розжимається. Ну, така от конструкція дебільна. А може не дебільна. В общем, що є, то є. Що за неї ціна? Ну, хай буде, ну, полтори воно мені похоже, тому що воно дебеле, чітке, масивне. Дальше, отака стоїчка. Ой, що з неї випало. Бачите, під тепас. Е, з зажимним болтом. Воно тут, виходить, як? Ось, бачите, прорізь. Тут пиптики, тобто воно не провернеться. Воно не провернеться. Раз, зажав. Оця хрень, бачите, тут теж якась типу мікроподача. Тут права-ліва різьба. Що воно піднімається? Да, вроді піднімається. Тоже раз зажав, все, ніде нічого не крутить. А ні, це крутиться. Ні. А, це типа свободний ход. Отака ось якась ложбинка. Вот, щось сюди теж зафігурить. Не знаю, хай буде теж косарь. Дальше, саме, саме таке інтересне. Дивіться, якийсь супорт з якогось інтересного станочка. Тут кругленьке. Ну, це, скоріш всього, там, де кругленьке, це з заточних. Показую, що в нас. Отут крутиться, бачите? Виходить, виходить люфта, та взагалі мікролюфт. Ну, воно тут зажалось, все, воно нікуди не виходить. Ось, о, дивіться, подача быстро по рейке. Если надо, отут закрутив, ось мікроподача, там з лімбом. Если надо, чуть-чуть, чуть-чуть подать. Ну і там, де воно стояло, бачите, градуси на цій самій круглій штучці. Е, тобі ж чик-чик, кудись його вставлять і можна по градусам виставляти. Що за неї ціну придумаємо. Дальше така резцедержка сто на сто по наруже. Резьби, ну така вона, побита жизнью. Бачите, висоту я наміряв тридцять п'ять. Така. Бачите. Походу вже фрезерована не раз. Там гривень триста, я думаю, стоїть, ні. Без претензій возвратів. Дальше. Ось якась міні-міні координатний стол. Його розміри. Сейчас.
Так. Так. вісімдесят на вісімдесят. Ну, висота що там? Где-то п'ятдесят. Так, быстренько показую, бо всього багато. Е, Що він? Що він у нас делає? Він у нас делає отак от. Чик-чик, чик-чик. Бачите? Ну, подача тут, то есть, грубо говоря, ой, сантиметра по два-три. Так от раз він вийшов з зацеплення тут. Е, ластохвост, клини. Ну, то бишь все цивільно, все красиво. І тут у нас, що він, що він делає? О, отак от. Тут, наверное, винтовата подача. Він туди і сюди ходить. Тоже, от скільки за нього запросить. Тобі ж я платив за все дві чекушки, ну, надо ж заробити мільйон денег, крузак сам себе не купить, так що не нервничайте. <laughs> Ладно, шучу. Не, не шучу насчет крузака. Да, колись може, може бути колись, ну, бо тут е, же ж, <laughs> то вчора, як я сказав, що е, одне желізо купив, продав, купив друге желізо, і воно так от оборот, вроді продаєш, продаєш, а денег не бачиш. <laughs> Ні, щось трошки стається, ну, я ж кажу, треба двіжнячити, це таке, що деньги, чого вони лежатимуть, треба купляти желізо, треба робити якийсь двіж. Правильно? Я вважаю, правильно. І там <laughs> в коментарях хтось написав, каже, як в тому анекдоті, каже: "Батько, заканчуйте торгувати, бо вже здачу нема чим давати". <laughs> Це було смішно, лайк. <laughs> Десь воно так і є. Ну, не то, що прибідняюсь, ну, ну воно так і є. Там ще впереді з прийомки теж жирна заявка, всяке таке оснастка. Ну, надо куплять, надо. Потому, я ж кажу, попродать. І отакий, наверное, жирний лотик. Це теж, наверное, за, за не зачисний, а шліфувальний чи заточний, короче, ви поняли. Тут труба, тут столик. Клина немає. Це дійсний косяк, що нема клина. Був би клин, стоїло б сто баксів. <coughs> Що у нас тут подача нуль нуль п'ять? Чікс. Платформа з Т-пазами сто двадцять на дев'яносто. Ну, обща. На штангеля, наверное, не хватит. А ні. Ну, так от воно. Ой, телефон падає. Перчатки слизькі. Е, двісті десять. Так, обща. Ну, труба то таке вже. Щось придумаєте по ціні. Тоже хрен його знає. Сьогодні таке. Или це не від фонаря, бо я ж кажу, ну, я там знаю на фрези, там, на те, на те, так наборчик накидав, вон тисяча сто п'ятдесят, все. Можна за косарь. Я вчора показував, можна за косарь. Тобі ж примерно понимаю. А тут вообще не ясно. Тоже таке от состояние непогане. Ну, напишете, поторгуємося, договоримося. Дальше. Отака задня бабка, непонятно з якого станочка. Це станина один Д шістсот один. Вона сюди не підходить. Тут так от. Трошки вона менша, менша. Не знаю, гривень сімсот, вісімсот.
Отак от. Що там внутрі? Наверно, немає цієї гайки. Коротше, сімсот гривень, хочете, забирайте. Станина один Д шістсот один. З маленького у мене такі станочки були, а це сама станина. Хай буде косарь. Може, в кого переламалась. Хоча переламати сложно. Ну, тут точно не, не треба требувати, це хобійний станок для хобі. Е, хай буде косарь. Вроді, вроді би все показав. Так, це якась матня. Що воно таке? Що воно таке? Чи це сам хтось городив, чи це з якогось станка? Да. Так, пінольку я вам показав. Що? А, бабка три тисячі по центрам дев'яносто вроді, плюс-мінус. Е, глибиномір. Ні, щось він не крутиться, поки його нема. Це я ж кажу, мені ж треба все вам показати, розказати, як воно є, а не продати, а потім проблеми, що ти мені за херню продав. Да? В общем, якось так. Осталось два патрончика. сто тридцять вісімсот і сто двадцять п'ять тисяча сто. Э, состояние хороше, но без кулачків. Що у нас ще? Так, так. А, сейчас еще там на вулиці покажу. Так, тут у нас отакі різечики, вже показував, тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, бачите, воно там день-два полежало. Ні, це таке. Якби воно лежало, хтось його колись купить. Но мені треба бабло вертати. Е, мінус сто. Мінус сто. Номер три. Отакі от різечки вже показував. Вот. Так. Тут оці ось за косарь заберіть. Ну, дешевше вже грязі, вже по ціні, я скажу, закупки, бо воно важуче. Там же ж люди думають, що по шість гривень за кіло таке купляю. Трошки нет. Чуть-чуть дороже, по сім п'ятдесят. Е, отакі різечики тисяча чотириста. Желательно скидуйте скріншотики. Е, тинь-тинь-тинь. Ну, давайте тут теж соточку мінуснем. Бо воно лежить, грошей не приносить. Надо на його місто положити друге. Е, таке количество тисяча триста. Так, тут драчка, крупорушка, струбцини, тельфер, сошники. Це моя точила. Точила. Е, що вам ще хочу показати? Отака теж стоечка. Дивіться, тут кріплення, труба, труба, їй богу, п'ятдесята. Воно, а, оце все крутиш, ну, типа вона, бачите, піднімається, опускається. Вот. І по ідеї вона вокруг своєї осі. Да, вокруг своєї осі ще крутиться. Це сюди теж хтось щось якусь заготовку городив. Так от впіндюрив, бачите. Ну, воно, оце все разом кілограм п'ятнадцять важить. Воно, ця труба всю картину портить.
Ну, если надо, продається, то воно з трубою. Если не надо, то я вам трубу ложить не буду. Так, от виглядає. О, бачите, як крутиться. По висоті, якщо брати двадцять сорок, ну, где-то сантиметрів шістдесят. Отак. Чик, чик. Що за неї? Хороша стоечка. Ну, давайте полторушку. Тоже, пожалуйста, скажіть, що тільки. Бо, щоб не було у нас потім разногласий, недопонімань. М, Це ж я не просто виділую, що мені робити нічого. Е, бо там хтось напише там чи стойка, за кардан. Ну, що я, як я вам пойму, який именно кардан. Ну, це я ж кажу, для простоти роботи, для упрощення роботи. Правильно, правильно. ВФГшка шістсот сімдесят п'ять фрезер з хоботом. Е, дивіться, сьогодні буде акціонна ціна. Хто давно мечтав собі купити, десять тисяч з хоботом. І поїхали. Самі бошки стартують від десять-дванадцять і вище. Ну, до двадцяти п'яти, ну це таке вже передоз. Можу сьогодні за, продати за десятку з хоботом. Состояние офигенное. Ну, более подробно расскажу, покажу. На цьому все. Кому що интересно, пишіть на Viber, отправка, як всегда, новой почтой по предоплаті. два, три, чотири дня. Все, всім пока.